Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. В Києві впав попит на житло. Що буде з цінами? На столичному ринку нерухомості намітилася нова тенденція. Загострення ситуації на фронті та масові обстріли столиці змусили багатьох потенційних покупців відкласти угоди та навіть перегляди квартир. Стало менше дзвінків, а ті, хто звертаються, просто цікавляться об'єктами та цінами, навіть не призначають перегляди. Також скасувалося кілька задатків по квартирах. Клієнти сказали, що повернуться до питання придбання житла не раніше, ніж восени. Відклали до найкращих часів і низку переглядів дорогих апартаментів, розповіла ріелтор. Хочете вигідно продати або купити нерухомість? Ми, компанія Level Group, допоможемо вам в цьому. Маємо багаторічний досвід на ринку, знаємо, як знайти покупця або продавця швидко і без зайвих турбот. Продаєте квартиру, будинок чи комерційне приміщення? Проведемо ринкову оцінку, підготуємо об'єкт до продажу, запустимо рекламу та покажемо об'єкт цільовим клієнтам. Підготуємо всі документи, проведемо угоду від А до Я. Хочете купити надійно і без ризиків? Підберемо варіанти під ваш запит і бюджет. Перевіримо всі документи, проведемо переговори та супроводимо до підписання договору. Ми працюємо для вашого спокою і вигоди. Ваші цілі – наш пріоритет. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Шановні глядачі, велике прохання підписатись от сюди, кого цікавить нерухомість в Києві та області. На цьому каналі я щодня розповідаю про нерухомість, про можливість інвестувати в нерухомість Києва чи області, про суть ринку нерухомості Києва та області та в загальному України. Велике прохання підписатись ось сюди і надіслати це відео друзям, хто хотів би придбати квартиру в Києві чи хотів би переїхати, можливо, в Київ. Будь ласка, це відео саме для вас. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.